Нам потрібно обрати головуючого. Рекомендую Білика Івана.
За відсутності секретаря та голови комісії, так, потрібно обрати головуючого.
Хто за Білика, прошу підняти руку.
І розпочинаємо засідання постійної комісії Галицької міської ради Івано-Франківської області з питань аграрної політики, використання земель, природних ресурсів та екології. Значить, є від нашої земельної відділу є поступили певні дані питання, треба їх розглянути на комісії. Попередньо розглядали, тепер розглядаємо всі. Порядок денний і починаємо з першого питання. Про передачу комунальної власності Галицької міської територіальної громади в особі Галицької міської ради в державну власність в особі Івано-Франківської районної державної адміністрації земельні ділянки загальною площею 2 гектара 43,01 га, які розташовані за адресою Івано-Франківської області, Івано-Франківський район, село Кривош, вулиця Хмельницька, 2, цільове призначення будівництва та обслуговування будівель всіх релігійних організацій згідно з законом що розпорядження земельними ділянками згідно з повноваженнями встановленому порядку. Питання може бути, так?
Так, до молитовного фонду і це. Просто буде не комунальна власність, а державна. Має бути згідно закону.
Хто, що, як? Хто за? Значить, також технічна документація землеустрою щодо встановлення відновлення та меж земельних ділянок Значить, тут є перелік весь, винесено 22 питання. Пофамільно попередньо ми роздивилися, розглянули, тепер виношу на голосування.
Хто за?
Так, переходимо до питання про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок натурі місцевості та передачі у власність ведення приватного сільськогосподарського виробництва. Також до цього додаються перелік прізвищ, які подали ці документи. Прошу проголосувати. Хто за? Далі. Про надання дозволу громадянці Шиян Ользі Михайлівні на розгляд технічної документації землеустрою щодо встановлення. Це є три питання, і слідуючі пропоную проголосувати за ці три питання одній громадянці Шиян Ользі Михайлівні. Хто за? Так, добре. Слідуюче питання. Нинці Базиль Олександр Васильович. Серія Державного фонду житлового будинку вирішення збільшення.
Про надання дозволу громадянці Піру Зелені Руслані землі сертифікат на право земельної частку пай серія орієнтовно площею 0188 74 га за межами населеного пункту для ведення товарно сільськогосподарського господарства. Ця особа так, ці три однакові питання, пропоную їх об'єднати, проголосувати. Хто за? Затвердження проекту землеустрою, відведення земельної ділянки комунальної електронно-комунікаційних мереж, трубопроводів чи нових. Переходимо до слідчого питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою для будівництва та обслуговування станції для розміщення будівництва Колодач, так?
Так, там світло вибиває, і вони захотіли. Люди писали і раз вирішили.
Думаю, все зрозуміло, все ясно, поставити їх не хватає.
Поставити. Так, не питається.
Хто за? Затвердження релігійній громаді парафії Верховних апостолів Петра і Павла Української греко-католицької церкви земельної ділянки постійного користування. Церква, так?
Церква, так.
Хто за?
Нова. Ще є стара.
Ну, там стара запись є.
А наступна стара церква.
Так, як три в одному питанні, так?
Так.
Ну, пропоную проголосувати пакетом за три однакові питання. Дякую. Переходимо до слідчого. Надання дозволу громадянці Кузі Марії Василівні на виготовлення технічної земельної ділянки замість сертифіката на право на земельну частку пай. Орієнтовно площею 019 га. Межами населеного пункту села Мединня, урочище Зубів для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Слідуючи про надання дозволу громадянці за. Надання дозволу Галицькій міській раді на розроблення технічної документації
Новий, так.
Хто за?
Наступного.
Цей цвинтар також, так?
Так.
Ми просто прочитаю свій кінця. Про надання дозволу Галицькій міській раді.
Питання, прошу проголосувати. Хто за?
Третя вулиця Замкова, теж старий цвинтар.
Про надання дозволу Галицькій міській раді на розроблення технічної документації та інвентаризацію земельної ділянки на коштів. Технічної документації землеустрою щодо земель землі промисловості та оборони та інші призначення. Договір оренди землі номер 05 21 року. Кадастровий номер такий-то 262 21 5 га.
Маслозавод.
Це вони ділять, типу, це що
Так, ну то є.
Технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для місцевих громадян. Хто за?
Цим самим людям ОСГ.
27 питання про затвердження технічної документації 26 землеустрою щодо встановлення питання договору оренди землі з громадянином Радиком Миколою 5 га, кадастровий номер 262 12 101 21 4 10 15 для обслуговування станції техобслуговування.
Ні, 26. Знаєте, промисловість ми її віднесли, тепер віднесли по новому класифікатору до земель житлової та громадської забудови.
Житлової забудови.
Вийшло, що
Хто за? Перше питання всі розглянуті. Всім дякую за увагу. До побачення.